Привіт, друзі! Сьогодні у нас свіжа добірка технологічних новин, що змінюють уявлення про можливе. Дивіться у цьому випуску. Новий український наземний логістичний дрон вже випробований у бойових умовах. Суперпіксель, який може перевернути ринок ві ар-гарнітур, а також проєкт підводного інтернет-кабелю, який змінює цифрову карту Чорноморського регіону. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Українські інженери продовжують доводити, що наші розробки можуть бути не гірші за світові. На озброєння Сил оборони офіційно прийняли новий наземний дрон «Мураха Міні». Це невелика, але дуже витривала машина вагою близько трьохсот тридцяти кілограмів. Може вести до чверті тонни вантажу і проїжджати до сорока кілометрів. Працює автономно, без необхідності постійної присутності людей поруч, через Starlink, Ethernet, Е Л Р С або оптоволокно. Мураха вже тестувалася у бойових умовах і показала, що здатна доставляти боєкомплекти, евакуювати поранених чи виконувати розвідку без ризику для людей. І головне, усе це зроблено в Україні. І цей дрон стає ще однією цеглинкою технологічної незалежності нашої оборони. Професор Єльського університету Тімоті Снайдер і актор Марк Гемілл, відомий за роллю Люка Скайвокера у Всесвіті зоряних війн, знову допомагають Україні. Через платформу United двадцять чотири вони профінансували придбання тридцяти наземних роботів. Серед них десять розмінувальних зміїв, десять універсальних Сірко Ес один і десять роботів для інженерних завдань. Частина машин уже працюють на фронті, допомагають з розвідкою, транспортуванням і навіть евакуацією поранених. Іронічно, але факт. Актор, який колись рятував галактику пліч-опліч із дроїдом ар два ді два у «Зоряних війнах», тепер допомагає реальним дроїдам рятувати життя в Україні. Європа зміцнює цифрові зв'язки з Україною. Незабаром почнеться прокладання нової підводної оптоволоконної лінії Кардеса через Чорне море. Вона з'єднає Болгарію, Румунію, Грузію і Україну. Мета – створити безпечний і незалежний маршрут передачі даних, який повністю обходить територію Росії. Наразі підводні кабелі забезпечують до дев'яноста восьми відсотків усього міжнародного інтернет-трафіку. Тож Кардеса має стратегічне значення не лише для України, а й для всього Чорноморського регіону. Коли проєкт завершить, Україна отримає додаткові канали зв'язку з Є С, а загальна стійкість інтернету покращиться навіть у кризових ситуаціях. Це не просто кабель у морі, а стратегічна інфраструктура для безпечного обміну даними та розвитку цифрової економіки. Американські вчені з університету Меріленду виявили ген, відповідальний за рідкісний сорт пшениці, у якої в кожному суцвітті утворюються три зав'язі замість однієї. Активація цього гена на ранніх стадіях формування суцвіття збільшує квіткову тканину і дозволяє рослині формувати додаткові зав'язі. Якщо вченим та селекціонерам вдасться штучно запустити цей процес, вони зможуть вивести нові сорти пшениці із більшою кількістю зерен з кожної рослини. Це відкриття може стати проривом у селекції пшениці, дозволяючи значно збільшити врожайність без додаткових витрат на землю чи добрива. Поки що це лише лабораторний результат, але потенціал для аграрної промисловості величезний. Міжнародна команда фізиків створила найменший піксель у світі, який у десять разів менший за піксель сучасних смартфонів. Він працює завдяки спеціальній наноструктурі з золота, що дозволяє максимально точно керувати світлом на надмалих площах. Це відкриває неймовірні перспективи для V R та A R, набагато реалістичніші шоломи, легші окуляри доповненої реальності та навіть проекційні контактні лінзи. У майбутньому такі пікселі можуть застосовуватися не лише у розважальних гаджетах, а й у медичній візуалізації, дистанційному навчанні, віртуальних конференціях та складних симуляторах. Технологія потенційно революціонує спосіб, яким ми взаємодіємо із цифровим світом. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, і деякі з них можуть вже завтра змінити світ або спосіб нашого життя. Якщо вам теж цікаво за цим спостерігати, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, яка з цих історій вас вразила найбільше. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!